Друзі, всім привіт! Chrysler Voyager 4. О, заміна датчика ABS. Передній правий. Помилка вибила на передній правий. О, ось на старий зняли. О, ось такий новий купили. Знімаємо колесо. Знімаємо клему. Ставимо в нейтралку. У мене автомат, тому я поставив на нейтралку, щоб покрутити колесо, почухати трохи зубчики ABS. О, і тут три болтика на 10. Точніше на 8, під головку на 10. Раз. Ось тут два, з цієї сторони відкручувати. І тут три. О, отут закльопка, і там у нас фішечка відключається. О, все поміняли, ставимо колесо, назад все збираємо. Ось так от.